Мої вітання, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми у танцювальному залі і будемо вчитися танцювати латиноамериканські та класичні танці. І допоможе нам у цьому Ольга та Константин. Добрий день.
Доброго дня.
Оля, розкажіть взагалі, що таке класичні і латиноамериканські танці, чим вони відрізняються і як давно ви вже займаєтесь цим?
Угу. Ми з Костянтином, брат і сестра, займаємось доволі давно, вже більше ніж 15 років. Це бальними танцями, стандартними танцями та латиноамериканськими танцями. До стандартних танців входять повільний вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп. До латиноамериканських ча-ча-ча, самба, румба, пасадобль, джайв. Ці танці дуже цікаві, але і в той же самий час складні. Ми навчаємо і маленьких дітей, і дорослих. Трошки розповім про нашу танцювальну кар'єру. Ми з Костянтином кандидати в майстри спорту по спортивним бальним танцям. Це звання нам було присвоєно у 2005 році. Потім ми дуже відома пара в Черкасах як дует Мельників. Так само виступали багато разів на міжнародних фестивалях, таких як Blackpool Dance Festival. Напевно, сім разів ми туди їздили. Мало хто може сказати, що він був там взагалі. Потім в Амстердамі Dutch Open 2005, це змагання. Потім так само Польща, Москва, багато змагань ми відвідували, багато виступали. Також являємося десь, напевно, з 97-го року чемпіони області та призери Кубка мера і чемпіони Кубка мера Черкас. Трошки Костя нехай розкаже.
Так, Костянтин, скільки ви займаєтесь танцями і чому така?
Я занимаюсь танцами больше 20 лет. Началось это все в 7 лет. Мама привела просто на танцы, и так через пару лет это перешло в конкурсное танцевание на турнирах. Первый мой турнир где-то был в лет 8.
И уже вот так много времени мы занимаемся профессионально. Стараемся постоянно учиться самому с тренерами, находить новую информацию, потому что танец, он постоянно развивается, постоянно идет вперед.
Оль, скажи, що ми сьогодні будемо вчитись робити?
Наприклад, сьогодні я б порадила нам навчитись якимось азам, які може виконати люба людина, навіть та, яка ніколи не танцювала.
Тобто телеглядачі можуть зараз просто вставати перед телевізором.
В принципі, можна це зробити, тому що я деякий час працювала в таких групах, де постійно оновлювалися люди, постійно з кожного заняття приходили нові люди. Так само діти у нас, я також викладала танці ось цей рік 2013-2014 для дітей 4-6 років, і ми з ними так само проходили якісь ази в стандартних та латиноамериканських танцях.
Тобто сьогодні саме латиноамериканські танці і якісь базові елементи, так?
Так, я думаю, ми візьмемо латиноамериканські танці, так, і спробуємо їх зробити окремо, а також в парі. Ще раз. Це був трошки ускладнений варіант, тому що ми додали рухи бедрами. Так само ми додали корпус, але зараз ми зробимо трошки простіший варіант для того, щоб ведуча могла так само з Костянтином виконати ці рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вперед. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. В сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И снова раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Вперед. Ми вже вивчили рухи, а тепер прийшов час спробувати в парі. Нам допоможе в цьому Костянтин.
Олю, скажи, а в парі складніше чи легше?
Насправді це бальний танець, це парний танець, тому в парі повинно бути легше. Три, восемь счетов. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. В сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. На месте.
Зараз ми експромтом спробуємо щось станцювати. Отже, почнемо. Це танець сальса, будуть дуже динамічні, дуже цікаві карнавальні рухи. Перший рух, він, можливо, трошки буде такий складний, але ми спробуємо. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер веселіше движення трошки у нас буде рух. П'ять, шість, сім, вісім. Переходимо на центр. П'ять, шість, сім, вісім. Зміщаємося в ліву сторону. Добре, а тепер додаємо руки трошки. Це буде веселіше. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер по діагоналі ставимо ногу, а ручки трошки розводимо в сторони. Добре, тепер вперед. І йдемо по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Друга ножка. Добре, тепер вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер по колу. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер такий рух. Ми будемо робити поступово переступання з одної стопи на іншу. І піднімати руки наверх. І так само пальці. Пальці повинні так само рухатись. Добре? А тепер починаємо таке, я не знаю робити, як це назвати, але такий рух цікавий. Піднімаємо руки наверх, опускаємо вниз.
Добре. А тепер ми все це з'єднуємо. І раз, два. Зміщуємося по центру. В ліву сторону. Добре. Два, три, чотири. Вперед. Раз. По колу. Один, два, три, чотири. Інша нога. Вперед. Добре, молодці. Тепер по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз спробуємо станцювати з вами основний рух сальси. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, тепер нам потрібні пальці трошки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер назад. І трошки з мамби. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер наступна ліва нога. Один, права, ліва, права, ліва, права. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І з'єднуємо.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мамба. Вперед ліва. Точніше права, назад ліва. Вперед права, ліва. Права, ліва, права, ліва. Стоп. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Стоп.
Тож сьогодні ми вивчили базові рухи самби та сальси. І ви, шановні телеглядачі, якщо захочете, теж можете прийти в залу та спробувати. А з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.